Всім доброго вечора. Віктор приїхав з роботи, і ми надумали поїхати з ним в епіцентр.
Я тобі розказую.
Проситься на хату. Так, машину вже вигнав і поїдемо. Погода така нельотна, тому поїдемо зараз в епіцентр. О, він поїхав в магазин. Тут у нас в нашому посілку магазинчик, а на обратному путі мене забере. Мене забере. Вирішили з'їздити, тому що, от бачите, ну не дає. Не дає розмовляти зовсім. Зовсім. Сусідку перший раз побачила. Вже другий рік, як живуть сусіди в нашому домі. Jack, фу! Jack! Jack! Та ж, йолки-палки, ти ж знаєш, що не можна. Що це за собака? Іра пише, що в першу чергу треба фу навчати. Він знає цю команду. <laughs> Але вона не діє. Може, тому що треба було його, ну я ніколи, я ні одне животне, ні одну тваринку не била. Я можу накричати, а щоб стукнути там по морді, як показують, ну не можу. Мені шкода. <laughs> Так, де він там? Вже під'їхав. Так, поїхали. Ось ми вже в епіцентрі. <laughs> Яка краса, да? Вже в казку попали. Віктор проголодався. І оце заскочили в епіцентр. Хочу купити полочку в ванну кімнату. Зараз швиденько пробіжимося. Чекаю, поки Віктор похаває.
Скажу по секрету, він і їде сюди, щоб покушати гарненько. Боже, скільки тут іграшок. Мама дорогая, ой Боже, сяють. Йдеш і боїшся зачепити. Скільки всього. Видимо, невидимо.
У нас ж ігрушок багато.
Я ж не кажу, що я багато хочу. Я тільки з символом хочу купити ігрушку з цим. У нас ігрушки небагато. Білі й сині. І я хочу купити
А де у вас со зміями що-небудь є?
ігрушку, да, ігрушка, що там. Да.
В стеклі є. Спереді.
Отам туди далі. Дякую. Проходи вузенькі і реально боїшся зачепити і завалити. Ой, пробачте. Вибачте. Яка красота. Отут. Десь треба отут тоді дивитися, десь стекло в стеклі сказали. О,
Є.
о, а, вот они. Наверное, отут. Яка ёлка цікава.
Де на неї ціна?
Всі вон 9400. Ось. Ну, така цікава.
Вони розсипаються зараза, бачиш?
Бачу.
Клас, якщо два рази зложиш, буде гола.
Ну да. Ну, все таке красиве. Просто глаза розбігаються. Просто глаза розбігаються.
Там змії нема.
Гляньте, все, все блищить. Ось, Вітя, ось шари, я думаю, от-от вони змії. <laughs> Шарик 390. А ну, тепер дивися, може десь.
А сосулька.
Сосульки нам нікуди цепляти. Просто все в білих кольорах. Отут як крижані з криги зроблені.
Вон шари красиві.
Знаєте, де що? З кожним роком все красивіше і красивіше. Ви подивіться, яка красота, Вітя, глянь, які рюмочки. <laughs> Що тут? А? З чим це? О, уже дешевше, не 500. Знайшли де дешевші. Символом хочу купити символом этого, цього року.
Ось тут іде.
Шар. Хоча б один. Ось він, отакий возьму, мабуть, біленький.
А он жива змія всередині.
Де?
Ну, ось тут.
<laughs> Жива змія, каже, всередині.
Де? Да.
То гілочка якась.
Актер.
Боже, яке все красиве. Зараз знайдемо. Не обійдеш. Просто не обійде оцей зал. Дуже всього багато, іграшки. Різнокольорові, на різний смак. <laughs> Як кажуть, на різний смак. І подивіться, які почали робити.
А тут и цена интересна.
Тут вже такі, як розпис.
Да цена така устроит. Это голубя.
Шукаємо тільки со змієм. Змій повинен бути у мене на ялинці. Мені такі подобаються, але ну, одна не буде просто нормально виглядати між тих. У мене біло-синій колір. Тобто або сині, або білі. Ага, ось є один змій в шляпі. Ну, шукаємо, може, кращий. Ціна мене влаштовує. Ага, і ось мій. Оцей біленький можна взяти.
А яка ціна? Тут не бачу ціну. А 123, мабуть.
А ось дивіться. Ой. Ой.
А, ну це такі патріотичні, непереможні, мирної ночі. Це вже патріотичні всі. Красиві. Слава ЗСУ. Оце з голубами. Дуже красива. Вітя, ну одну ж не возьмем, щось іще возьмем. Дві. Вибирай тепер. Що тобі більше до вподоби, Вітя? Кажи.
Та що по 93 рубля.
Де, покажи. Тільки у нас нема рублів, гривнів у нас, Вітя.
А я хочу Jack перевчити.
А де ти бачиш 93? Покажи.
Вон пол.
Полка? А, я знайшла. Я цікавий знайшла. Гляньте. Які цікаві знайшла. Я оцей знайшла. Він необичний. Ой, скільки всього.
Не хоче зі мною гуляти, спішить до своїх кирпичів.
Просто немає слів. Ну, все красиве. Віть, пойдем на праву сторону.
Не хоче, пішов від мене.
Красота. Такі підсвічники. Такі красиві, все красиве. Ось 298, Вітя.
А там той брав здорову на касі.
А, ну, там, значить, десь там, наверное. Ось там, наверное, великі банки. А ось уже яка рождественська звізда. Бачиш, а в мене вона пропала, пропадав. А тут красота є. Які красиві.
Різнокольорова пуансетія. Отут яке все красиве. Гляньте. Ну просто красота. Новорічні набори. <laughs> А тут сверкають всі. А тут, ну, на ціну ми не дивимося, тому що тут все недоступне. Вітя, де полки? Де полки? Покажи мені, де ми були. Дальше? Шукаємо полочку в ванну кімнату. Да. Всього багато. А ми не пройшли случайно, ні? Вон яка красота, бачиш? Вообще.
Пылесос.
А? Так. От тут ось. Коврики. Теж в ванну кімнату красиві. Вот.
У нас вообще-то зеленый с коричневым такой был.
Це ця дівчинка була, так? Не помниш?
І разниця.
Не матюкайся. Мені знову треба вирізати. Мені треба Чи можна самим брати, не треба виписувати, да? Ще полиці для взуття. <clears throat> Але не знаходжу. Те, що мені потрібно, потрібно поставити поличку в этот шкаф прихожу. Хочу туди поставити поличку для взуття. Але щось не попадається. Розміри не підходять, бо мені потрібна ширина там, по-моєму, до 70 сантиметрів. Ну, а висота там уже яка до 70 може бути.
Але, на жаль, немає. Дивилася в інтернет-магазинах. Може, тоді випишу, <laughs> як вже виміряю, така, як мені потрібна. Так, Віктор все шукає кирпичі. Ми з ним загубилися. Я загубила його зовсім. Приїхали з епіцентра і ось отаку купили поличку. Вона кутова, тому що я буду робити, то це прибирати <laughs> в ванній кімнаті в першу чергу. Так що це буде завтра. Сьогодні вже пізно. Ну, мені так сподобалося. Вона на 4 секції. У нас тут, бачите, все стоїть на ванні, на самій, всі бутилочки, гелі, все-все-все. І отут не вистачає в оцей куточок отакої полички. Це я кинула перемивати. <laughs> Перемивати оту поличку, чи що воно в мене, етажерочка. Кинула в ванну. Ну, ще не дійшли руки до цього. Так що до завтра. Всього найкращого. Пока-пока. Завтра зустрінемося.